Затишний трьохкімнатний одноповерховий будинок у доброму стані площею 101 квадратний метр з належною до нього земельною ділянкою площею 8 соток. Будинок знаходиться у селі Кідьош Берегівського району у мальовничій сільській місцевості. Будинок знаходиться на тихій вулиці. Вулиця забудована та населена. Будинок має кам'яний фундамент. Зовні стіни будинку поштукатурені декоративною штукатуркою. Дахове покриття будинку із керамічної черепиці, справне, без протікань. Будинок перебуває у хорошому житловому стані. Ремонт не свіжий, але потреби у проведенні нового ремонту немає. Все збережено у хорошому стані. У будинку майже всі вікна замінені на металопластикові. Покриття підлоги, залежно від конкретного приміщення, це паркет, ламінат або плитка. Будинок теплий, без сирості. У будинку є три кімнати, кухня, газовка, менша за кухню приміщення, що призначене для готування їжі, ванна з суміщеним санвузлом, ванна окрема та окремий туалет, два коридори та дві кладовки. Під будинком є функціональний підвал, який використовується для господарських потреб. Двір викладений бетонними плитами. На подвір'ї також розташована літня кухня та функціональний гараж. Крім того, у дворі наявні паркомісця для декількох авто. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання комунікації, електропостачання, індивідуальне опалення двох типів, газове, що працює незалежно від наявності електричного струму, та твердопаливне, індивідуальне водопостачання, лічильники на комунікації. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, відділення пошти, кафе. Всього за 8 кілометрів знаходяться термальні басейни, 11 кілометрів до екокурорту та 26 кілометрів до комплексу термальних вод Косина. Будинок підійде для проживання родини, яка гідно оцінить переваги спокійного та затишного життя. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланнями до телеграму.